Ми з дівчатами прийшли на майданчик. Дівчата, привіт!
Привіт!
Прийшли на майданчик. Діана там, Діма там. Дівчата захотіли сьогодні погуляти. Давай. Ага. По очереді будете, да?
Я точно не знаю, як там.
Як там? Зараз подивимося, як там. Каріна, доця, виходить?
Спиною сидіть.
О. Ти обережно?
Я
Ох так. А ну давай. Сьогодні дітей відпочиночок. Лера. Та ви по очереді. Кажу, по очереді, Лера. Получається, Нік? Сідай. Отак, тягни руки. Давай, давай. Тягни тако. Поняла? Давай, отако. Давай, отак. Получається? А ну давай, доць.
Тільки на цьому можу.
То треба рівно сидіти. О, де вже Діма? Ку-ку. Дім. <laughs> А тако диви. Оп. Оп. Не получається, син? Іди. Їдем? Сідай.
Давай.
Ку-ку. Іди, Лера лове.
Така класна качеля.
Хто де? Майданчик. Гойдається. Помаленьку. Помаленьку.
Дівчатка тут гойдаються. Карінка там ходить. Тато десь туди пішов. Ми забрали посилочку. Нам передали памперси, мабуть. Здається, що памперси передали. О, Лерин друг прийшов. Куся знайшла каштанчика, да?
А які
Колючі десь пальчики не поколи.
І як їжак.
Покатати Карін, доць? Чи ти сама? Дім! Діма, привіт! Привіт! <laughs> Боже, яка серйозність. Діма. Син! А яка там мама, тут сама серйозність. Мама гойдається. Гойда. Да? Наблюдає за процесом. Йдемо перевіркою. Одна є, дві є, чотири є. Всі на місці. Всі є, правда? Всі є? А очко попало, да. Син. Синуль. Дімусь. Кутуся. З Дімою щось сталося, він зачарований. Дівчатка, обережно! Зачарований Дімон. Дімон, ідеш теж? Ще? А, ще. Отак? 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 Отако. Мамі вже голова крутиться, знаєш? Гулялися, йдемо додому. Коляшка, коляшка. Пакет. Дівчатка пішли вперед. Вся компанія в зборі. Йдемо додому, а Діма розбирає коляску. Да? Що там? А, собачка.
Це міліція, блядь, щоб ти.
Мучені, бо ми пішли рано додому. Діма. Дім. Що там, собака є? Ня-ня-ня. Каріна. Віка. Лера. На. Гукай собачку. Гукай. Біжить собачка, да? Кажи на-на. Махай собачці пока. Кажи, біжи, біжи.
Ми вже прийшли додому. У нас де маленька розпаковочка. Ми купили от такого от кавунчика. Купили, дітки захотіли кавунчика, купили от такого невеличкого кавунчика. Так. Купили кетчуп дитячий. Купили ми собі соус часниковий. Купили ми гірчичку. Дуже гірчичка смачна. І купили кіло крилишок. Будемо готувати зараз вечерю. Прийшли. Дівчата пішли передягатись. Я готую вечерю зараз, теж йду передягатись. І будемо готувати. Вечерю готовий. Шпагеті готове, крилишка готові. Тепер тут вечеряти сідати. Під вечірок. Вечеря буде чуть пізніше. Пішла на город вирвати помідорок. Помідорки гарні, але лопають. Лопають. Перчик взагалі з такою погодою гниє. А то морковку. Навирвала ще морковки. Дай Боже, вродила. Буду вечерю готувати. Зараз на годиннику у нас 19:24. Через півгодинки включать світло. Зараз ще вирву пару кабачечків. Буду, мабуть, готувати рагу. Помідорки гниють. Кс-кс. Кс-кс. Рижик, іди сюди. Рижик. Ти зі мною прийшов? Чи ти так? Наверно, буду готувати овочеве рагу, не знаю. Баклажанчики. Ще ті, де посходили, хай де хай цвіт, тільки починає, деякі тільки. Отакі гарненький. Хочу вибрати свіженького якогось кабачечка. Молоденького. Бурачок, огірочки. Картопля цього року вже дуже паршива. Ми нас на горбу. Получається, тут дуже сонце. От і. Пеклась бараболя, дуже багато попеченої бараболі. Ти її купаєш, а вона вже м'ягенька. Так. Шукаємо кабачечка. О, знайшла кабачечка. Опа. Є кабачечок. Гарбузів, мабуть, не буде у нас цього року. Цвіт є, але немає. Помідорки вже треба закривати, перчик взагалі ніякий. Помідори ще посипались, бо злива була, гроза була. Поламало трошки, пообривало трошки. І цей перчик, мабуть, йому вже капець. Цьому капець. Вже зелений і вже. О, ось тобі ще один.
Аби хоч трошки було закрите. Помідорки ось дуже. Ще не достигли, да, якраз достигли і вже лопають. Треба закривати, все треба закривати. Там я там завтра банки попідготовлюю. Буде. Огірків погано цього року нема. Є, но дуже мало. Дуже мало. Така погода, ми їх самі ходили, навіть поливали, було дуже спекотно. У нас тут і морква, і вроді б то город великий, а нема. Нема огірочків. Морковка, наверное, ще треба мені кабачечка якогось. Я не знаю, що вже готувати, наверное, овочеве рагу звару на вечір. Варила сьогодні ранком, то сказали, ще на вечір зварити, зараз готую. От, звісно, без горошку. Зелень там піду нарву. Вже кукурузка підходить. Так не видно. Скоро вже можна буде дивитися. Може, вже є кукуруза, треба піти подивитися. Йдемо до кукурузки. Подивлюся, може, є вже. Тут кукуруза була, ця гроза злива, то поламало. А, то є вже кукурузка. Дивиш. Ну, вона ще, мабуть, зелена, да? А ну. Йдемо провіряємо. Треба дітлахам зварити кукурузки. Ну, вона якась ніяка, вона мені не подобається, я не знаю чого. Вона така має бути чи не має вона така бути? Чи це вона ще молода? Бери, доця, занось мені це на кухню. О, я пам'ятаю, були маленькі, гралися, у нас такі лялечки були, коски робили. Діти зараз таке не грають. О, я вже. О, то це вже можна кукурузу навіть рвати, попробувати може зварити. Так, Леру не буду знімати, бо вони в нас без футболок ганяють на вулиці спекотно.
Мам, а ти що, дивишся?
Да, хоч дивлюсь, кукурузу хочу вам зварити, да?
Да, я люблю кукурузу делать.
О.
Я тут дивлюсь.
Кукурузка более-менее нормально. Не знаю. Ого, укропчик вже сухий.
А тут?
Це погано, але в мене в морозильнику є на зиму трошки. От тут кукурузку теж хорошо поламало. Це погано. Але думаю, нам може
Мама, я загубилася.
<laughs> Загубилась. Поставила варити, почистила картопельку, порізала, поставила варити. Кидаємо трошки м'яска. Далі. Далі трошки сольки. Так, хай, так. Тепер хай готується, йдемо. Моя вже готова. Тут посмажилось. Так, тут вже в мене теж майже готово. Зараз я знімлю цю.
Пінку цю зараз знімлю. Пінку досі. Пінку закидаємо тепер овочі, хай тепер готується. Зараз будемо провіряти кукурузку мою. Вона дуже щось з водою, не знаю, що у нас. Я ось тільки поставила варити, була чистенька каструлька і все, взявся дуже багато накипу береться. Так, тут готується. Не знаю. Повинно бути смачно. Так, закинула вже все, воно майже готове. Як не майже. Кидаю тепер суху зелень, ну, сухі приправки, ці морквочка, цибулька там, от і петрушечка. Тепер переколочуємо. Пробуємо на вкус і знімаємо. Наверно, мені треба ще водички. У мене чоловік любить, щоб там було багато юшечки. Мало бути рагу, а вийшло тушена картопелька з овощами. Не знаю, що вийшло, то вийшло. Як вмію, так і готую. Аби було смачно. Якщо смачно, то їдять. А вони мене їдять все, бо кажуть, що все смачно. А от кукурузка моя ще вариться. Вже не знаю стільки. Ну, ще небагато пройшло, але ще вариться. І ще тверда. Будемо чекати її, поки вона звариться. Стала свою кукурузку, і вона готова. Я вирішила завтра зварити дітям багато кукурузки. Ну, не дуже багато. Ну, зварити кукурузку завтра. Дуже смачно, вже половинку нема, мене Діма вже з'їв. Боже, яка вона смачна. Всім дякую за перегляд. Всім спокійної ночі, мирного неба. Всього найкращого. До побачення всім.